І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла. І діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Мир – це коли ніхто нікого не вбиває, не треба брати зброю і йти на фронт, ніхто ні в кого нічого не краде і не знущається з людей.
Мир – це коли немає насильства. Мир – це коли вільно граєш на вулиці. Мир – це коли немає тривог. Мир – коли всі посміхаються. Мир – коли разом вся родина.
Мир – це коли ніхто нікого не обстрілює, немає смертей, тихо, спокійно.
Я вважаю, що мир – це коли в всіх країнах немає горя, і в твоїй сім'ї всі, е, всі люди посміхаються.
Не хочете зради – не робіть її. Мир – тепла хата і вся родина. Мир – це не війна.
Мир – це коли хочеться добра у весь світ. Мир – це іще вірні друзі. Мир – це гарні стосунки в сім'ї.
Мир – це тихі ночі, спокійні люди на вулицях і здорова вся сім'я.
Мир – це чисте небо над головою.
Спокійний мир – це спокійне життя, добре населення, ліс повний тваринок. Це коли ніхто нікого не вбиває.
Мир – це усмішка твоєї батьківщини.
Не хочете війни – не робіть її. Мир – це коли хата пахне хлібом. Мир – це коли немає зрад. Мир – це коли на вулиці чується дитячий голос. Мир – це коли небо чисте.
Мир – це коли ми можемо полетіти за кордон з татом.
Мир – це коли не воюють сусіди і не відбирають у нас землю.
Мир – це спокій, хата, в якій світло і завжди усміхнені батьки і діти.
Мир – це щастя, коли ніхто не вмирає та не плаче, бо в них померли близькі, як тато, мама, бабуся і дідусь. Мир іще – це коли ніколи немає тривог та коли в світі тільки мир.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.